Нові уроки мужності і патріотизму. Науковці Інституту проблем виховання презентували власну програму патріотизму для школярів. На думку науковців, саме патріотичні почуття здатні консолідувати націю. Експериментальне викладання в школах це підтвердило. Тут головне не переборщити, бо насильно, як відомо, милий не будеш. Валентина Доброта далі.
Вони ще геть діти, але вже знають страшне слово.
Війна.
Першокласниця Надія поки що погано розуміє, що насправді приховується за цим. Тему війни з нею не обговорюють, але оминути її неможливо.
Україна у нас єдина країна, і ми не повинні роз'єднуватися в самій країні. Це про це мова йде.
У кількох столичних школах як експерименти ще до анексії Криму та сумних подій на Сході запровадили уроки патріотизму. Тодішні опитування поміж старшокласників були такими. Зв'язку з батьківщиною не відчували сімдесят шість відсотків опитаних. Водночас захищати в разі небезпеки готові були майже половина. Патріотами відчували себе сімнадцять відсотків, не патріотами – сім відсотків.
Діти саме не акцентували увагу на єдності, на більш патріотизмі.
Однокласниці Влада та Настя – одні з перших слухачок експериментального уроку. Батьківщину не обирають, відразу кажуть вони.
Взагалі діти можуть якби вже піддаватися впливу своїх батьків. Все-таки деякі є батьки, які теж можуть десь за Росію чи ще щось в такому роді, але от якщо дійсно, якщо правильно провести ці уроки, все-таки дитину можна поставити на шлях того, що його батьківщина – це Україна.
Якщо донести до дитячих сердець цю думку, думку, ідею патріотизму, то, звичайно, це, це вплине на дітей.
Програма патріотичного виховання затверджена Міністерством освіти, але чиновники і навіть дехто з розробників проти запровадження обов'язкового уроку патріотизму, тим паче за такої ситуації в країні. Потрібна комплексна робота, вважають науковці, а не грубий тиск.
От було етика, да? Що це дало? У нас різко підвищився морально-етичний рівень у дітей. Це має бути спрямований весь зміст шкільної освіти, вся позакласна, позашкільна робота. І взагалі тут повинно працювати все суспільство.
Науковці наголошують на необхідності збереження гармонії між родиною та школою, щоби не вийшло реакції навпаки, як сталося з популяризацією теми Голодомору. У Росії теж узялися за патріотичне виховання. Шкільний дзвоник хочуть замінити військовими піснями Другої світової. Валентина Доброта, Наталія Ярмола, Андрій Поставець, Т С Н, один плюс один.